Здавалось би, що тут такого в святкуванні свят Хеловіна, так? Тобто ми ж говоримо про нашу темряву, про те, що її треба прийняти також. І це все такі, знаєте, програми і темний світ минулого, мої любі сонечки. Дуже часто наші низькі енергії, нечисть вся, а вона існує дійсно, мої любі сонечки, це творіння нашого его, творіння нашої егоїстичної матриці, тобто це ілюзія, темрява. Там наш страх, там наші всі програми, ми створили це все з вами. І ці сутності – це також результат нашого темного творіння, ілюзії. І що ми робимо, коли ми їх підтримуємо? Ми відкриваємо їм портали, двері. Ми ставимо свято певне і кажемо: заходьте, будь ласка, в наш дім. І це я бачила на тонкому плані навіть вчора, ми разом з моїми учнями, планета наша, і бачу певні країни, там, де більше це все, прямо відкриті двері. І каже: заходьте, будь ласочка. І людина навіть не свідома, а, скажімо так, егоїстична енергія, низька енергія, вона завжди працює дуже хитро. Вона завжди так, під видом чогось приходить, під видом когось дуже часто приходить і розказує, що це просто свято, що це якісь просто забавки такі, знаєте. А на тонкому плані все енергія. І людині здається, що це просто щось таке, так? А насправді вона впускає у свій дім, впускає цю низьку енергію, підтримує цей низький егрегор і відкриває портали для того, щоб з нижнього астралу приходили сутності на рівень вашої сім'ї, на рівень вашої країни, і взагалі підтримує їх своєю енергією і віддає свою енергію. Так, безумовно, треба прийняти свою темну частину, але її треба трансформувати в світло, але не відкривати портали і давати життя цієї енергії у нас на планеті. А потім люди дивуються, чому стаються якісь трагедії. Так, воно, може, не зразу відбувається. Чому немає щастя, радості, чому щось не йдуть якісь справи, чому в країні щось не так, чому ще десь не так. Тобто воно також грає свою роль, тому що ми через себе впускаємо цю темряву в наше життя, мої любі сонечки. Ми самі все створюємо і самі можемо зруйнувати цю низьку енергію. Попробуйте просто налаштуватися і від'єднатись від цього егрегора, якщо ви до нього під'єднались, просто вдихніть і скажіть: я від'єднуюсь від цього свята Хеловін, відрізаємо вдих, віддали абсолют, взяли світло і завантажую світлу ауру, завантажую захист, я є світло, я є любов, і я закриваю всі низькі астральні програми та шляхи тут на землі, в своїй родині і на рівні всього всесвіту свого. Так, мої любі сонечки.